Смакота, яка вийшла з першого разу. Яйця десять штук, триста грамів цукру, дрібку солі. Перемішуємо до розчинення цукру. Для аромату всипаємо два пакетика ванільного цукру. Сюди ж додаємо двадцять п'ять мілілітрів горілки та двісті мілілітрів соняшникової олії. Сюди ж додаємо просіяне борошно триста п'ятдесят грам. Перемішуємо до однорідності. Вливаємо п'ятсот мілілітрів молока. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру та півтора ложки соди. Після реакції соди та кефіру я додаю цю масу до яєчно-молочної суміші. Добре перемішуємо всі інгредієнти до однорідності. Ємність, яку можна ставити в духовку, я змастила добре вершковим маслом. Вливаємо нашу суміш, герметично закрила фольгою та відправляю в духовку на три години. Температуру напишу в описі. Як таке можливо? Смакота, яка вийшла з першого разу.